Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні я зроблю розклад на новенькій колоді, не заїждженій. Ну, не така вже нова зовсім, але не заїжджена. Свіженька, можна так сказати. Не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку. Подивимося, чи Трамп і Путін зустрінуться в Будапешті 30 жовтня. Планується зустріч його. Як ви знаєте, Трамп і Путін говорив по телефону і щось не договорив, через те не дали в Україну томагавки, хоча довго за них говорили. Даже не розумію, навіщо цей піар був, що не дали. Весь час так туди-сюди, туди-сюди, і все міняється. І тут говорять дадуть, тут говорять не дадуть, ну от таке щось. Не розумію, що. Так, подивимося, чи буде зустріч Трампа і Путіна 30 жовтня, чи відбудеться зустріч. Ну, виділяються на це дуже великі кошти. Буде поїздка. Колісниця каже, да. Виділяються дуже великі кошти і буде зустріч. Ну, ви знаєте, буде продуктивна зустріч. Карта суда падає. Карта суда падає. Як знаєте, ця карта говорить про пробудження і якесь рішення. Але рішення колективне. У мене так як випадає навіть от колективне рішення, як рішення трьох, а не двох. Колективне рішення, дії якісь, початок. Ну, я думаю, що це не буде завершення повністю всього війни і так всього. Можливо, не знаю. Але початок, дія, ну от якийсь початок вже буде такий, великий початок. Будуть якісь правильні рішення. Це коли людина знає, що робить. Людина перспективна і продумує наперед свої плани. І тут карта випадає 50 на 50, справедливість. Все буде по справедливості. Будуть прийняті якісь дуже великі рішення. От гарні рішення. Навіть тут десятка кубку, досягнення, я дивлюся, будуть досягнуті якісь результати і досягнуті результати великі. От як я робив розклад, що перед цим Путін зустрічався, тобто не Путін зустрічався, а Зеленський зустрічався із Трампом, що там нічого не вийде. Так ото, знаєте, хитрий ход у мене випадав. Маневри. Хитрий ход, маневри.
Результату не дало ніякого. А тут випадає більше як результат. Продуманість, результат якийсь. Так що думаю, що дойдуть вони до якоїсь істини і буде, як кажуть, суд історії. Ось щось повністю зміниться, повністю щось зміниться. Досягнення результатів будуть. Ну, на це вже вкладаються великі кошти і вже готовиться переїзд. Договори йдуть, переїзд готовиться. І тут карта, дивіться, переїзд над переїздом, фінанси над фінансами. Так що будемо чекати, що все буде добре і будуть досягнуті якісь результати. І навіть той, хто не хотів їхати, от в мене внизу карта випадає, той, хто не хотів їхати, той приїде і будуть домовленості. Уже, як кажуть, всі кроки сплановані. Карта каже, до справедливості всі кроки сплановані і буде поїздка. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося в соцсетях цим розкладом. А також не забудьте переходити до мене на особисті розклади. Посилання буде в коментарях. Дякую, на все добре.